Добрий день, любі діти! Запрошую вас до творчої майстерні. Що у тиші замирає, а на вітрі оживає. Як махає він руками, йдуть до нього з клумаками. Це вітряк, або, як його ще називають, вітряний млин. Це млин, який працює від вітру. На Україні вітряки або вітряні млини будували обабіч доріг, у полі чи на пагорбах за селом. Біля них подорожні відпочивали, по них вимірювали дорогу. Це були наче сторожові вежі. Пропоную вам сьогодні зробити ось такий вітряк. Спочатку намалюємо основу вітряка, будинок. Ось такий. Намалюємо двері. Та віконце. І все це охайно зафарбуємо, не виходячи за контури. Спочатку будинок. З кольорового паперу виріжемо 4 круга різнокольорові та два маленькі, чорний і білий. Ми зараз будемо складати основу вітряка. Великі круги ми складемо ось так навпіл. Ось так ми їх склали. І тепер нам треба їх приклеїти до будиночку. Спочатку наклеїмо чорний круг, потім білий круг. І ось таким чином наклеїмо наші кольорові вітрячки. А для того, щоб наш млин працював, намалюємо хмаринку. Ось таку велику хмаринку. Намалюємо нашій хмаринці оченята, носик. І наша хмаринка буде дмухати вітерець, щоб працював наш млин. Та трохи її зафарбуємо, але можна не всю.
Ось такий вітряк вийшов у нас. Працюємо, у вас все обов'язково вийде. До зустрічі, малята!